Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим своїм досвідом, як я висіваю дуже просто, дуже легко ранню капусту Дитмашер Фюрер. У мене така капусточка на розсаду. І так я набрала сюди землю і перегній, змішала трішечки пісочку, але пісочок не обов'язковий для капусти. І так, отак ручкою прямо, ось ручка в мене така, зробила отвори, не глибокі. От отвори такі поробила. О, рівнесенько. Відстань десь ну, 2-2,5 см один від одного. І в одну сторону, в ширину і в довжину. І отак в кожну луночку вкидаю по одній-дві насінинки. Можна по дві, ну, інколи не сходить, буває. Тоді краще вирвати. Звичайно, коли я змішала перегній із землею, я її полила, земля війшла в ґрунт, і я от прямо отак і сію в отакі ямочки. І отак приплюскую прямо. Земля мокра, капуста любить мокру землю. І прямо отак його заробляю. Після того, як посіяла усі ямочки. І далі присипаю земелькою. Ямочки я робила не глибокі, менше, ніж на пів сантиметра. І отак дуже просто я посіяла капусту. Притрушую, щоб не затрамбувала земля, не засихала. І беру тепер отак розрівнюю гарно, покриваю повністю. Де отакі є якісь сміттячко, вибираю його і отак легенько прикриваю землею. Далі беру от такий пакет по розміру, отак. І ставлю його або закладаю в пакет. Ось цей пакет просто заховаю. Добре, коли пакет у вас ще із клейкою, отак, запечатується. Отак.
І тепличний ефект утворюється такий. Або просто беремо і отак закриваємо повністю. Що в нас утворюється в цей момент? От покажу вам на другому прикладі. Отак. Ще краще, от я з круасана взяла таку ємність, що вона з кришечкою. І от подивіться, як утворюється парниковий ефект. Водичка зверху, бачите, так, у теплі. І от починає вже в нас сходити капуста. Починає сходити. Цей бур'янець я прибираю, який там був. І от починає сходити капуста. Коли капусточка вже в нас підросла, з'явилося два листочки справжніх, ми беремо і підсипаємо її земелькою. Оце в мене тут земелька і перегній разом. Підсипаємо гарно земелькою. От утворюється у нас такий результат. От тут вже я в другій ємкості підсипала. Ну, ще трішечки можна, щоб вона і поставити на сонечко, але уже не в тепле місце. Ну, тепле, але не дуже тепле місце. Через те, що капуста не любить теплого місця. Прямо на вікно я ставлю. Ми ще підтоплюємо в хаті, але один раз. І отака вже капуста в мене підросла. А оцю я тепер беру і підсипаю земелькою. А так, беру, підсипаю земелькою. І отак трішечки її придавлюю, щоб вона не переростала. І виходить дуже легко виростити ранню капусту, бо багато хто говорить про те, що не виходить виростити капусти на вікні. Подивіться, як я її вирощую. Дуже легко і дуже просто, без всяких заморочок. Дякую всім за увагу. Якщо моє відео вам буде корисне, будь ласка, поставте лайки, висівайте капусточку. Я ще й сьогодні, бачите, посіяла її, щоб, ну, так, прикрила. І буду надіятися, що вона теж виросте. Оце у нас пройшло вже 2 тижні. Можливо, трішечки більше. І утворилася така вже капусточка. Якщо відео моє сподобалося, підтримайте мене і поставте вподобайки.